Сидить пряля та й пряде. Сніг іде, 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 нитка рветься де-не-де, а вона пряде, пряде, вже напряла хуртовин, на шапки для верховин, на сувої полотна, на завіску для вікна, на хустину укривало. Мало, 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 мало. Сніг іде, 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 а вона пряде, пряде. Хто ж це пряля, діти? Це зима, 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 зимову казку принесла. Доброго ранку, діти! На цьому тижні ми з вами поговоримо про зиму чарівницю.